Вітаю всіх! Сьогодні вам покажу наше перше заняття з німецькою вівчаркою Блеком. Для справочки, чорна німецька вівчарка також німецька вівчарка. На момент початку заняття йому було, дай Бог пам'яті, три роки, а може три роки з хвостиком. Господар запитав, чи буде толк з нього, бо собаці вже на секундочку три чи три з хвостиком роки. Старий же ж уже! Я кажу, він в самому розквіті сил. І справді, дивіться, як він все швидко зрозумів. Він зрозумів, що йому дають щось добреньке, і за рукою з добреньким треба йти. Ось він навіть уже й сів і чекає, поки йому щось дадуть. Він все просік. Пес не тільки розумний і контактний, він іще й сміливий. Як я це перевірила? Я прошу його виконати команду лежати. Якщо він в моїй присутності, в присутності чужої людини лягає, тобто він у вразливій позиції по відношенню до мене, а він лягає, то він доволі впевнено себе при мені почуває і не боїться мене. Але й на сонечку є плями, подивіться йому в очі, вони закисали. І проблема не в тому, щоб їх полікувати, а проблема в тому, як лікувати, адже він не пускає до себе всіляких лікувальників. Далі є ще одна проблема – собака боїться людського дотику. Зараз на відео ви зможете побачити, як я намагаюсь собаку підняти, скоригувати руками, а він взагалі від мене тікає і вивертається. Можна сказати, ти ж чужа людина, він тебе боїться, остерігається. Добре. А ось це що таке? Що це таке, я вас питаю, га? Причина єдина. Щось руками було зроблено такого собаці, що він їх боїться.
Молодець поруч. Молодець.
У Блека є ось такий дружок-пиріжок, Рижик. І, чесно кажучи, Рижик багато в чому заважав Блеку стати таким собакою, яким пізніше він став. Про це в іншому випуску. А зараз іще один сюрприз. Оба! Як тільки я намагаюся рукою дотягнутися до повідка, Блек її прикусує. Цим він мені дає зрозуміти, що він мене дуже сильно попереджає, щоб я туди не лізла. Так само він вчиняє і тоді, коли я намагаюся доторкнутися до якоїсь із його лап. Оба! До речі, господар не вважав це за велику проблему, але я все-таки запевнила його, що це не є добре і це треба прибирати.
Отакі діла.
Дуже хочу почути ваші версії, чому собака так вчиняє на мої намагання доторкнутися до повідка або до його лап. Пишіть в особисті, пишіть в коментарі, обов'язково розглянемо цю тему далі.
Молодець. Сидіти. Молодець, сидіти.